Всім привіт, з вами завжди Hohker. Сьогодні ми продовжуємо проходити мою кар'єру в F1 25. І що не зробиш заради того, щоб записати відос. Я поняв, що сталося плюс-мінус з моїм мікрофоном, але мені тепер його треба тримати в дуже незручному мені положенні. Мені доводиться тримати його в руках, щоб просто озвучити відос для вас, щоб ви його просто подивилися. Я сподіваюся, що вам хоча б він сподобається, ви додивитеся його до кінця. Так от, по старту решітці на сьогоднішню гонку в Японії 5-го сезону. На пол позиції Леклер, другий Піастрі, третій я, четвертий Антонеллі, п'ятий Албон, шостий Ферстаппен, сьомий Норріс, восьмий Окон, дев'ятий Лоусон, 10-й Франко Колапінто. Вперше в топ-10 за цей сезон. 11 Цунода, 12 Стролл, 13 Барон, 14 Арон, дивно, 15 Гаслі, 16 Мейер, 17, 18 Бортолето, 19 Мелані і останній Хаджар. Чому я сказав, що Пол Арон 14 то дивно, хоча то новачок сезону? Бо тому що Пол Арон, він в кваліфікаціях їхав прям дуже, ну дуже добре. Ще на старті сезону було ясно, що він кращий за Албона. І я лише свою думку не зміню. Якщо що, я вам з вашого дозволу не буду показувати перше коло через ось такий момент, який ви тільки що побачили. Бо тому що я хотів атакувати Леклера через його поганий виїзд, поганий старт. Ви поняли. Я просто хотів його атакувати і догнати якомога швидше. Но я вже на другому колі кинувся на Оскара Піастрі, що додало мені, м'яко кажучи, невеликої мотивації просто фінішувати якомога вище у гонці. А через те, що я хочу фінішувати якомога вище, тупо через те, що Леклер вже має дві перемоги в сезоні. Це якщо тільки дві гонки пройшло і він має дві перемоги. То мені потрібно терміново щось робити. Бахрейн я само собою виграю, але хочеться якось ще до Бахрейна виграти. Тобто, щоб було дві перемоги підряд. І я так думаю, що домінацію Леклера я або прерву, або все ж таки він виграє чемпіонський кубок, що, до речі, він вже давно заслужив. Да. Ну, до речі, забув вам сказати, що у нас дехто в цій гонці стартував на софті. Це Антонеллі, Ферстаппен, там, по-моєму, ще хтось. Навіть не по-моєму, а точно ще хтось там, по-моєму, якийсь пілот Заубера. Ну, коротше, 100% ще хтось. Ну, а той факт, що Антонеллі зіпсували гонку, то є факт. І нічого з цим не поробиш, блін, забув ще зняти мікрофон в наушниках. Ну, тепер зняв, бо тому що мені мішав тут під оком. Коротше, руки болять, ну нічого. Поки що Оскар Піастрі мене знову проходить, вертає свою першу позицію, но чи надовго? Вот в чому питання. Бо якщо не надовго, то сенс був її вертати. Ну, хе. Тільки що треба було мені опустити ті обосрані руки, як у мене тут же відключився мікрофон. Чесно, я хз, що з тим мікрофоном, но це все може через те, що він вже старий і так далі. Коротше, відключився від мене тільки що. Не можна його так дьорати, треба тримати його в одному положенні.
Неприємно. Но я сподіваюся, що я скоро куплю руль, а після руля я вже буду думати, де дістати бабки, де треба надибати собі бабки на мікрофон. Я сподіваюся, що я їх надибаю доволі таки швидко, бо якщо я їх надибаю ніхерашеньки не швидко, то буде ніхерашеньки неприємно. Так от, поки що, на восьмому колі я знову лідер, Шарль Леклер продовжує якось триматися за Піастрі і, до речі, знову хотілося б побачити дубль Феррарі, типа, в Австралії Шарль фінішував перший, я другий. В Китаї я міг виграти, до речі, але мені там не хватило чуть-чуть, буквально одного хорошого такого повороту і хорошої помилки від Шарлі не хватило, щоб виграти ту гонку. Ну, знову, я другий і Шарль перший. А от в Японії давайте подивимося, хто сьогодні виграє. І так, увага, мені довелося взяти у свого брата мікрофон для того, щоб доозвучити відос. Причому той мікрофон був йому сильно потрібен, бо тому що він зараз, ну прям перед тим, як я почав монтувати, він і грав там з кимось. Коротше, я не буду розказувати все точно, но то, що я йому тільки що катку в Team Fortress 2 зіпсував і мене поставлять в паровозик, то є факт. Ну, давайте на цьому не зациклюватися. Ми ж з вами як ніяк у формулі, так що давайте, ну, покладемо око на формулу, а не на якийсь там Team Fortress 2 і паровозики. Так от, ну да, до речі, мій мікрофон здох, як вже поняли, він здох уже з кінцями. Типа він світиться, ніби він включений, але він не працює ніхуя. В Windows він теж не відображається, і у Фільморі він тим більше не звучить. Тобто, все, мікрофона вже по факту нема. І ловити ось цей зв'язок, звук і так далі. Зв'язок. Ну, тупо нема сенсу. Коротше, я відправляюся на пітстоп на 13-му колі по стратегії, а от Ланд, ой, точніше, Оскар Піастрі і Шарль Леклер, вони не відправляються. Ну, через те, що Оскар не відправився перший на пітстоп, то врахуйте, що він сам собі проїбав перемогу, бо тому що його атакував Шарль, у Оскара там була ще якась помилка, не помилка, а поломка, і все, типу, врахуйте, що Макларени знову нам просрали. Ні, ну я ж казав, що якщо я буду Феррарі, Макларени будуть просирати мені на раз, два. Що, до речі, сталося? Ну, правда, просирали не тільки мені, ще й Шарлю, так що враховуйте, що робота для двох. Ну, коротше, ви поняли, ви все поняли, ви ж не тупі. Блін, мене не покидає думка, що мене в паровозик поставлять. Ну, нічого страшного. Я сподіваюся, що я вижив після паровозика і вже от там на днях ви побачите відос в Бахрейні. І я сподіваюся, що після паровозика в мене буде не сильно розірвана жопа. Ну, єдиним словом. Давайте я вам покажу то, як я обганяв Сайнца. Да, до речі, я тут використав повтор через свою тупість, через те, що я сконцентрувався на тому, як їде Сайнц, я хотів швидко війти в поворот, но трохи затупив. Нічого страшного тут не сталося. Єдиним словом, я намагався пройти якомога швидше, бо тому що я поняв, він мене тримає. Він мене тримає і торчати за ним до кінця круга ні в якому разі не можна. Но І ще одне з найнеприємніших, він мені тупо грів шини, а через те, що він мені грів шини, то було трошки неприємно. До речі, я не став перевіряти, як там звучить новий мікрофон. Да, це правда Fifine A8, по-моєму, чи A8+, я хз, чесно, просто я хз, і я толком тут навіть налаштовувати його не став, я лише настройки брата, ну, в дужках Кріса з оперської їзди, хто знає, той знає, ну, коротше, ви поняли, олди поймуть, то точно. А зараз я буду обганяти Сайнса, все-таки я вирішив почекати до зони ДРС, і, на щастя, на моє щастя, я встигаю виїхати, ну, за Сайнсом попереду Леклера, но за яким хером він не тримав, я не знаю. Він їде ще з двома підстопами, тому якого хера він не тримає, ще одне питання, ну, то типа то саме питання, але в іншому сенсі, нахіра він мене тримає. Коротше, 10 кіл до кінця. Андреа Кімі Антонеллі зараз лідирує в гонці, тобто, по факту, він бореться зараз плюс-мінус за топ-5. Ні, навіть не топ-5, а топ-7 точно. Ну, якось так він зараз бореться, но принаймні він боровся до цього моменту, бо тому що у нього згорає мотор, він сходить з дистанції. Це лише третя гонка. Я не знаю, чому розраби, ну, кодмастери EA не зробили ту херню, бо тому що я вже не раз, типу, жалівся на те, що як так може на самому початку сезону згорати мотор. Я розумію, там згорає мотор в 5-6 гонці сезону, то ще можливо, то ще цілком реально, но то, що згорає на першій, другій, третій, четвертій гонці, ні, ну то просто, звичайно, то... Я не знаю, як без матів то сказати. Я хз, як без матів то сказати, то напишіть в коментарях. Ну, давайте так, кирдик, все. Давайте я вам покажу зараз останнє коло даної гонки. Я просто вже не маю сил говорити, бо тому що у мене і здох мікрофон, і сценарій я не написав, бо у мене тупо немає часу. І зараз ще треба доробляти той відос в плані прев'юшки. Тобто мені треба зайти в ігру і поскрінити все з гонки. Ну, хто не знає, той не знає, що хайлайти там є. Ну, коротше, останнє коло 27, і на цей раз я знову лідер, знову так само в Китаї, но не даю на початку кола пройти Шарлю Леклеру себе. І він мене не проходить, і за рахунок цього я залишаюсь лідером. І в першому секторі доволі таки ще добре їду. Да, я їду тут херово, но поки що тримаюся, мене носить зовсім не по правильній траєкторії, і за рахунок цього я програю, но не сильно. То врахуєш, що їду з traction контролем, з траєкторією включеною. В Бахрейні цього не буде. В Бахрейні буду їхати без траєкторії, без traction контролю, як це вже прийнято. З другого по третій, ні, по четвертий, да, по четвертий сезон я так їздив. І ви то бачили, я їздив так на Вільямсі, я їздив так на Мерседесі, і я так буду їздити на Феррарі. Я так буду їздити на всіх болідах на цій трасі. Ну, мається на увазі не на Сузуці, а на Бахрейні. Ну да.
Коротше, у нас Ландо Норріс бореться за подіум, но чи вдасться йому на подіум попасти, то вже питання. А ще Макларени сильно-пресильно через свою геніальну стратегію і то, як вони геніально зробили пітстоп для Оскара. Ну, враховуйте, що вони просрали дуже багато очків за перші три гонки в Кубку конструкторів. За Кубок чемпіона Піастрі і Норріс ще борються, але питання, наскільки багато у них шансів. Ну, не знаю, не знаю, поки що наша Феррарі наймощніша. І, до речі, нарешті, вперше за сезон, тобто п'ятий сезон, я перемагаю. Я отримую перемогу. Да, не в Австралії, не в Китаї, а в обосраній, яку я просто ненавиджу всією душою Сузуку. Сузуці. Я ненавиджу цю трасу, я ненавиджу. Давайте так. Я ненавиджу Китай, я ненавиджу Сузуку, я ненавиджу Угорщину. Не в плані країн, я маю на увазі траси. Я ненавиджу ці траси. Я їх капець як ненавиджу, їх сильно-пресильно ненавиджу, терпіти їх не можу. То просто такі дерьмові траси. То таке говно, чесно, то таке дерьміще, ну просто без коментарів. Ну так от, все-таки Ландо Норріс не встигає для команди заробити подіум, ну і похер. Там для команди заробляє Естебан Окон подіум замість Кімі Антонеллі. І Естебан добре, молодець, але Кімі все одно пізже, бо тому що в минулому сезоні Кімі нарешті став їхати прекрасно. Здобув перемогу, здобув багато подіумів, для себе багато. І заробив більш ніж 120 чи 130 очків, а в той час, як в Естебана там було щось просто 100 з лишнім. Розумієте, який то рівень? Ото малий подорослішав, малий подорослішав, де? Ну хто пам'ятає, то пам'ятає, то що в першому сезоні там в Саудівській Аравії отримав подіум, і то зовсім випадково. Ну нічого страшного. Так от, давайте подивимось на результати. Я перший, Леклер другий, Окон третій, Норріс четвертий, п'ятий, Цунода шостий, Піастрі сьомий, Ферстаппен восьмий, Албон дев'ятий, Берман. І, до речі, Хас подвійні очки. Арон не зміг до очків доїхати. Гаслі 12, 13, Сайнц 14, Мерт 15, Бортола 16, Хаджар 17, Лоусон 18, Колапінто 19, Мелані і один схід від Андреа Кімі Антонеллі. Поки що у нас в особистому заліку все вроді би як нормально. Я від Шарлі відстав все на 2 очка, і в Бахрейні ті 2 очка, якщо не більше, то точно відіграю. Ну, коротше, якщо Шарль там фінішує другим, то по суті я буду в плюсі на 5 очків після Бахрейна. Ну, точніше, Шарль буде, типу, доганяти мене. А зараз я з вами прощаюся, ставте лайк, підписуйтесь на канал. З вами був, як завжди, Hohker Хохлик. Всім па-па, підписуйтесь на Instagram, вступай в Discord сервер.